Чи розрізняють іноземці українську і російську мову?
Я думаю, так, розрізняють, де українська, де російська. От я спілкуюсь із німцями і провожу паралелі, кажу, почую російські слова і українські, як вони відрізняються.
Мгм.
Да, є, звісно.
А як відноситесь до того, що багато українців тут говорять російською?
Чесно скажу, і я інколи розмовляю російською, тому що до мене звертаються російською, я людям відповідаю російською, але зазвичай намагаюсь розмовляти українською.
Мгм. Мгм. Чи є якась дискримінація зі сторони німців до українців? Як взагалі відносяться до українців тут у Німеччині?
Ну, як я начута, спочатку ніби дуже добре, а зараз вже по-іншому.
Мгм.
По-іншому я чую, що якби недолюблюють трохи нас.
Мгм. А чому? В чому причина?
Є таке. Ну, кажуть, що ми нагліємо, а в чому ми нагліємо, я не знаю, але ми нагліємо.
<laughs>
Напевно, з держави тянемо кошти, на які живемо. 500 євро прожити, я, як на себе, я думаю, що неможливо прожити за 500 євро.
А скільки треба, щоб тут прожити нормально?
Ну, кожному по-різному, да?
Мгм.
Для мене, ну, не знаю, більше тисячі, щоб хоч як вижити, да, на особу.
Мгм. Після війни ви плануєте тут залишитись чи повернутись в Україну? Чи кудись далі, можливо?
Ну, я вільна дівчина.
Ага. <laughs>
<laughs> І я намагаюсь знайти собі тут чоловіка в майбутньому, так я планую залишитися.
Ага.